Сьогодні поговоримо про дуже важливий законопроект, який вже погодили у Верховній Раді чотирнадцять двадцять п'ять. Про що? Про стягнення у разі ваших боргів. Що мається на увазі? Накладання арешту на ваше майно. Багато юристів, адвокатів, правозахисників кажуть наступне, що перша їх помилка в тому, що будуть нібито заблоковані всі картки, одразу все майно арештовано при маленькому борзі. Це перше їх твердження, помилка. Також помилка в тому, що мої колеги-адвокати кажуть, що буде одразу реалізація майна. Це дві їх фатальні помилки. Аналізуючи цей законопроект та українське законодавство, до чого можна прийти? Перше, що адвокати, псевдоблогери помиляються стосовно арешту вашого майна. Ще раз, що хочу сказати, через комунальні борги або через кредити чи щось подібне. По-перше, цей законопроект передбачає блокування вашого майна, а саме арешт, лише за рішенням суду. Це перше. Коли є рішення суду і коли документи з суду прийшли до виконавця, тоді блокуються ваші картки та інше майно, щоб ви розуміли. Без рішення суду автоматично нічого не буде заблоковано. Це перша помилка адвокатів, юристів. Уважно читайте закони України. Це перше. Чи будуть арешти вашого майна за комунальні платежі, коли ви не сплатили, у разі мінімального боргу? Дивіться, поясню окремо для кожного, що якщо у вас борг, для прикладу, більше ніж тисячу гривень, тисячу гривень і більше до десяти тисяч гривень, для прикладу, Що робить комунальне підприємство чи приватне підприємство, яке вас обслуговує? Подає на вас до суду за несплату по комунальним послугам стосовно арешту ваших банківських карток. Це перше. Друге. Можливо, якщо більше ніж десять тисяч гривень, арешт всього вашого рухомого і нерухомого майна, якщо більше десяти-п'ятдесяти тисяч гривень. Коли настає етап реалізації вашого майна? Реалізація вашого майна можлива, коли борг більше ніж сто шістдесят тисяч гривень. Запам'ятайте цю цифру. Що робити, щоб ваше майно арештоване не було реалізовано? По-перше, сплатити частину боргу. Частину боргу, навіть якщо ваше майно арештоване. Приватному виконавцеві чи державі. Як не доводити до такого стану через борги? По-перше, що вам потрібно зробити, якщо арештовані ваші картки? Відповідно до законів України, ви маєте право розблокувати свою картку на шістнадцять фактично тисяч гривень. Як це зробити, звертайтеся до мене. Це коштує сімсот гривень для розблокування вашої картки. На місяць ви можете витрачати шістнадцять тисяч гривень, не більше гривень, і знімати. Тому нічого страшного тут нема, якщо заблоковані картки ваші. Хочу нагадати, що в моїй практиці мені блокували картки банки. Фактично. Але я вирішив це питання за двадцять-десять хвилин. Тому нічого страшного немає. Чому блокуються картки? Комунальні борги, борги по кредитам, аліментам. Стосовно того, що робити по Ж К Х, звертайтеся до мене стосовно ваших боргів, що робити, або як зменшити платежі за комунальні послуги. Я знаю, як це робити юридично, грамотно та правильно.
Замість тих, хто розказує вам, що це неможливо. Можливо на сьогодні. Фактично. Стосовно того, що буде заблоковано ваше майно. Якщо буде, для прикладу, борг одна гривня за опалення, чи п'ять гривень за інтернет, чи сто, двісті. Ні. Не буде заблоковане ваше майно. Ще раз, юридично підкреслюю, що немає сенсу при маленьких боргах звертатися до суду. Звернення до суду для тих, хто надає послуги, коштує також гроші, судовий збір і витрати на адвоката-юриста для того, щоб подати заяву в суд. А в них, звичайно, є свої юристи і адвокати у цих підприємств. Що хочу сказати. Ви завжди можете вирішити питання стосовно аліментів, стосовно кредитів та боргів. Відповідає на питання, чи можна взагалі провести банкрутство стосовно громадянина України, якщо в нього борги за аліменти. Відповідає один раз і назавжди. Ні. Неможливо. Нинішнє законодавство це не передбачає, бо багато було таких питань. Якщо є банкрутство громадян України, фактично, чи можна зробити банкрутство по аліментам? Ні, звичайно. Можна що зробити? Зменшити їх кількість. Що мається на увазі? Суму. От і все. Якщо у вас нема доходу або у вас є якісь проблеми з цим питанням, і у вас заблокували картки там по аліментам, все це можна розблокувати, і ви можете використовувати на місяць лише шістнадцять тисяч гривень, не більше. Запам'ятайте цю цифру. Так встановлено законами України. На жаль, на сьогодні, що хочу сказати.
На сьогодні країна робить геноцид власного народу такими обмеженнями. Що я думаю стосовно цього законопроекту, який нібито відповідає нормам і вимогам Євросоюзу? Чому він не відповідає нормам Євросоюзу? Так звана юридична петля стосовно боргів. Чому? Тому що на сьогодні фактично блокуються всі кошти замість необхідної суми коштів, як в Євросоюзі, як в країнах Заходу. Ось в чому різниця між цивілізацією та тими, хто порушує закони і міжнародні конвенції, як Україна порушує ці міжнародні конвенції, права людини і громадянина. Те ж саме є в Білорусі і Росії. Юридична петля безвиході, фактично, де ти позбавлений можливості звернутися за юридичною допомогою до юриста, адвоката та звернутися до суду, щоб скасувати арешт свого майна чи щось подібне, чи щось оскаржити, тому що заблоковані ваші кошти. І люди змушені звертатися стосовно отримання кредитів, які видаються фізично, влізати в нові борги, щоб оскаржити незаконні дії влади. Вона вважає, що це все законно. Хочу нагадати, що ен ка ер е ка пе антиконституційний орган. І він визнаний Конституційним судом антиконституційним. Але підвищує нам тарифи. Я вважаю, що членів ен ка ер е ка пе потрібно арештувати негайно. Але щось мені підказує, що ці добродії не будуть арештовані і далі будуть отримувати з державного бюджету кошти і підвищувати тарифи на комунальні послуги. Якщо у вас проблема з кредитами, аліментами, з блокуванням рахунків чи майна, звертайтеся до мене. Юридична консультація з цього питання коштує сімсот гривень. І ми вирішимо вашу проблему. Стосовно того, що у вас відбувається в вашому житті. Пишіть на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Вам це потрібно вже сьогодні, бо завтра продадуть ваше житло. Юридичні консультації з будь-яких норм права коштують від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності питання та вашої проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Відповідно, юридичний захист в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридичний, неправовий захист по темі військового права коштує сімсот гривень, відповідно, в умовах оточення міст та селищ представниками силових спецслужб України. Подача позовної заяви в суд, складання коштує від тисячі п'ятисот гривень. Стосовно складання заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення окремо з матеріалами кримінальної справи коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист з кримінальних справ коштує від п'ятисот доларів США відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль і бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень відповідно. Також я надаю юридичний захист на рік для громадян України. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб від ста тисяч гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та щоб захиститися від Т Ц К С П З С У. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Доб'ємо разом, шановні телеглядачі мого каналу, до мільйона. Дякую за увагу.